Так, вашій увазі професійний міксер einhell. Потужністю 1600. Експерт. Професійна серія. Ну, подивимося, що тут всередині. А всередині він це. Ого, дворучний. Так, є мішалка, ключ, шток. Зрозуміло. І ще один ключ. А для чого два ключі? Ну, напевно, хватати. Один хватає, другий тримає.
Для фиксации.
Так. Дивимося, що він собою уявляє. Ну, скажімо так, досить тяжкий. У мене є спарки, то einhell, ну, важче. В всякому випадку важче. Бачу дві швидкості. Так, ну, вироблено, звичайно, в Китаї. Хоча і про це не пишеться чомусь. Але в мене сумнівів немає, що це Китай. Може, професійно. Так. Наскільки я знаю, вся техніка einhell виробляється в Китаї. Вона буває різних видів, буває червона, Red, так називаємо це, професійна, експерт професійна серія, буває Blue, це битова серія, буває Баварія, це менш ніж битова серія, незрозуміло яка. Так. Ну-ка, включили. Ну і дивимося. О! Ну, бачите, має плавний пуск. Тобто є кнопочка фіксації. Уважно, це касається всіх редукторів, ні в якому разі не переключати, поки інструмент не зупиниться. Редуктора в таких інструментах в основному виходять з того, що людина перемикає під час руху. О! Пішли на взльот. Ну, скажімо так, зручно. Як він це покаже, час покаже. Це нова серія. Ну, звичайно, такі були битові. О, тут є ще регулювання обертів.
Цією регулювання ніколи не треба часто користуватися. Якщо на першій швидкість ставите, треба, звичайно, і нагрузку давати менше. Ну, ось і все. Ось такий einhell. Мені подобається. Бувайте, всього найкращого.